Всім доброго ранку! Ось так в мене починається день, якщо в мене ранкова зміна. Біжу, беру машину і починаємо. Починаю роботу я в сьомій ранку. Тому зараз шість тридцять. Вже машини почали їздити, люди їдуть на роботу. І я також. Всім гарного дня. Отака лялька в нас на роботі живе. Вона десь приходить з поля поїсти. І всі, хто має зміну, купують їй поїсти. І все, і вона вже наша. Деколи злазить на касу, сідає собі як господиня. <laughs> До речі, її називають по-іспан-, по-іспанськи кальсетін, тому що має білі лапки, ніби в шкарпетках. Дивіться, яка мордочка. Така грубенька-грубенька. Трохи боїться, вона мене ще дуже не знає, але має тут тарілку з Мікі Маусами і приходить їсти. Масіки пекеніти. Боже, які гва. Tengo miedo. Ніня, моя пекеняшка. Моя, моя, моя Ніня. <laughs> Qué corazón. <laughs> Ой, моя манюня. <laughs> Eres muy guapa. Ось, до речі, забула вам розповісти, яким чином цього року ми обійшлись з подарунками для діток. Отже, ми домовились з ними так, що в день, коли в них день народження, ми їм даруємо чисто символічно якісь подарунки, які вирішимо ми зробити. А саме серйозні такі подарунки, які вони хочуть, ми їдемо разом в магазин, і вони вибирають саме те, що вони хочуть. І от ми зараз знаходимося в магазині Juguetes, і саме там в них розбіглись очі, бажання і все решта, тому що стільки іграшок, то просто капець. І, відповідно, я мусила трошки підказувати Еліні, що їй пригодиться, і тато допомагав Серхіо. І ось так ми вибирали. Ну, в принципі, вони вибрали все, що їм необхідно, були дуже задоволені. І далі так бавляться тими іграшками, які вибрали, тому що зазвичай у нас іграшки на один, максимум два дні. Ну, в Серхіо трошки легше, в нього з машинками. Але ось так ми вирішили. Доброго сонячного дня всім! У нас ще спека, хоча ближче вихідних вже передають, що будуть дощі і холодно. Тому поки насолоджуємося теплими осінніми днями. Я йду по діток в школу, зранку відпрацювала, трошки відпочила. І так кожного дня в нас.
Насправді дуже тепло, навіть жарко, хоча я роздіта по-літньому. Але це тішить. І все ж таки краще тепло, ніж навпаки. Як згадаю, як почнеться дощ. Боже, у нас тут під горку школа. Я вирішила йти пішком, тому що я практично не ходжу. Я так сіла в машину, на роботу заїхала, знов сіла в машину, додому приїхала і все. Тому, думаю, піду в школу пішком. І на вам, як ковальський міх дихаю. Ну нічого. Діток забираю аж пів шостої, тому що вони в мене ходять на англійську обидвоє, два рази в тиждень. І два рази в тиждень Єлена ходить на танці, а Серхіо записала на баскетбол. Не знаю. Наразі їм всім подобається. Як буде далі, не знаю. Минулого року ходили на дзюдо, так вони зразу категорично казали, нам це не подобається, ми не хочемо. Тому ми перестали туди ходити. Ну і що ж, як кажуть, відпочинок відпочинком, але працювати ніхто не відміняв. Приїхали ми додому, набрались більше сил, енергії. Я на фон поставила свої відео для перегляду. Все ж таки, як час біжить і як дітки міняються, це така пам'ять на дуже довго. Я вирішила прибирати свої книжечки. У мене їх є досить багато. Я їх купувала ще, коли жила в Україні, потім сюди привезла, потім замовляла звідси, мені привозили в Іспанію і так далі. Ось коли складаю, показую вам трішки, що я вже прочитала. Це є саме це вже прочитане мною. Надзвичайні книги, які запам'ятовуються, читаються на одному подиху і, і взагалі рекомендую. Хоча часу у мене зараз не дуже багато для читання книг. Зазвичай я той час маю тільки перед сном, і мене вистачає буквально на одну-дві максимум глави. І все, так. Але нічого, книжки я і далі з задоволенням купую. Обов'язково при першій же можливості їх замовляю в Україні, і як тільки хтось їде в Іспанію, мені їх привозить. Ось навіть маю вже книжечки іспанською мовою, але все ж таки поки <laughs> тяжко мені читати іспанською так вільно, тому так як я люблю читати швидко і багато, мені не вистачає терпіння, щоб я сидіти над, дуже довго над однією іспанською книгою. Тому я починаю читати іспанську книжку і одночасно паралельно читаю просто українською мовою, як би кажуть, на одному подиху прочитую її і все. Пороху назбирується на книгах дуже багато, тому не знаю, підказуйте, яким чином зберігати книжки, щоб вони так багато пороху не набирали в себе, тому що я кожну книгу брала, витирала, відкривала сторіночки, щоб хоч трошки той порох позлітав з них.
Ну і все, складаю всі книжки. Я дуже люблю, до речі, переглядати, що я вже прочитала, що ще маю прочитати. Я інколи просто стою і думаю, яку наступну книжку буду читати. І, і так. <laughs> І також я записалась в телеграм-каналі на одну групу, де дівчата скидують електронного варіанту книжки. Це зовсім інакше читання, але так, там можна досить багато новинок знайти. Тому я з задоволенням їх завантажую собі на телефон і при першій можливості читаю. Переходжу до самої нижньої полки, це дитяча полка, там книжечки дитячі, наші фотоальбоми і «Букова земля». Це, напевно, найтовстіша книга, яку я прочитала за своє життя. Та її читала дуже довго. Єдиний, вона читається дуже гарно. Єдиний її мінус – це вона дуже тяжка. Тобто, лежачи так, як я люблю, я, мені це трошки коштувало тримати її. Дійсно, вона важить багато. Але книга варта до прочитання. І що ж, закінчую я своє прибирання, а вам всім я дякую, хто провів цей час зі мною. Розказуйте, які книги читаєте зараз ви. Я тема книг – це для мене просто вау. Я дуже люблю слухати, читати і так далі. До зустрічі! Так, ми сидимо в черзі. В черзі, щоб помити машину.
Держи.
Донь, що ми чекаємо?
М? На Ауді.
Що ми чекаємо? Алді?
Так.
Чи мити машину мамину?
Ауді.
Так, от перед нами дві машини. Ура, ура, ура.